Секрети тайм-менеджменту або як встигати все. З вами Наталія Кучер, я коуч з особистісного розвитку. Підписуйся, тут буде корисно і цікаво. Продовження решти 5 пунктів. П'яте. Складні задачі робити першочергово. Колись давно на одному з тренінгів Брайана Трейсі він розповідав про техніку з'їсти жабу. Я називаю її з'їсти найбільшу жабу. Жаба – це така аналогія найбільшої, найважливішої задачі. Вона не просто найбільша, а ще й найтака неприємніша, найтрудомісткіша. І чому важливо робити першочергово саме складні задачі? Бо на ці задачі насправді витрачається дуже велика кількість нашої енергії. І нам часто дуже не хочеться це робити. Я думаю, вам знайоме це відчуття, правда, коли неприємно, важко навіть думати просто про це часом. Ти, як подумаєш, в тебе навіть буває таке, що голова починає сильно боліти. Це прямо значить, що дуже важлива задача. Як правило, ще в цих задачах дуже великий такий потенціал якийсь наш є, або якийсь наш ресурс такий досить вагомий. От. І ми відкладаємо, відкладаємо це, і відкладаючи на потім, в нас вся енергія витрачається на щось інше, а на це просто фізично вже не вистачає енергії. Потім починається вже перекладання там на інший день, на інший місяць, в когось там це на роки затягується. От, і воно накопичується і впливає на наше подальше життя. Це зрозуміло, так? Трейсі каже про те, що людина, яка кожен ранок їсть жабу, весь подальший день насолоджується відчуттям, що нічого гіршого з нею сьогодні вже не трапиться. І насправді, от згадайте, так, що ви відчуваєте після того, як успішно завершили складну задачу і зробили її. Це таке відчуття гордості, що ти впорався, ти молодець, ти класний. Це таке полегшення, це відчуття, що вам все під силу, ваша енергія просто б'є ключем. Саме тому важливо ці важкі задачі робити першочергово. Якщо ви працюєте, наприклад, там, зранку там, до вечора, так, то саме зранку починати отакі от складні задачі робити і робити їх, бо тоді у вас вивільниться величезна кількість енергії і вам легше, простіше буде робити вже всі інші справи. І дійсно ви відчуєте внутрішньо, наскільки по-іншому у вас буде йти робочий процес. От, тому дуже раджу не завжди просто піти в це так і все-таки налаштувати себе на те, щоб зробити першочергово такі задачі, але просто, знаєте, отак от крок зробили, видихнули, я пішов. Це як перед прыжком в льодяний басейн. Ти довго збираєшся з думками, потім вдих-видих і занирнув. Отут приблизно та сама історія. Зробіть і поділіться в коментарях, які у вас відчуття. Дуже цікаво буде. Далі, шосте.
Завершувати всі мілкі справи. А тепер згадайте відчуття, коли багато незавершених справ накопичилось, просто таким здоровезним сніжним комом. Я їх називаю незавершенки. Вони тягнуть з нас величезну кількість енергії та сили, просто на підсвідомому рівні. Це можна засоціювати з пам'яттю в телефоні. Знаєте, якщо регулярно не чистити, то потім телефон з часом почне виснути і нові матеріали вже просто не буде куди поміщати. Або така ж сама аналогія, якщо, наприклад, на ноутбуці в хромі відкрити одразу, там, уявіть собі, 300 вкладок, так, одночасно ще й зверху запустити фільм, фотошоп, що буде? Ясно, що буде повний перегруз системи, система цього не витримає. От, і те саме насправді і з нашим мозком трапляється. В нас дуже падає працездатність, увага, і немає місця новим ідеям, новим думкам, креативу. Тому такі мілкі справи, їх, по-перше, дуже важливо виписати і потрошку-потрошку робити, прям викреслюючи отак от зі свого щоденника, і ви будете отримувати таку додаткову насолоду від того. Далі, сьоме. Логічні і креативні задачі теж я раджу розділяти. Наприклад, креативні задачі, на мій погляд, краще виконувати, створивши собі якусь підходящу атмосферу. Комусь подобається ввімкнути якусь там певну музику, яка вас буде фокусувати от саме на цій задачі. Десь, якщо вам треба креатив, творчість там проявити, так, то якась певна музика, звуки певні, вони нас до цього стимулюють. Хтось там може запалити свічки, хтось просто йому треба десь відокремитись в якомусь місці. Для когось класно цю атмосферу десь не зробити вдома, а десь зловити. Там, наприклад, піти в якесь атмосферне кафе, в якесь місце гарне, або на природі. Ну, тобто тут шукайте те місце, де ви будете максимально надихатися. Це важливо. Логічні ж задачі, навпаки, їх краще робити, якщо ви в квартирі, наприклад, це робите, так якщо ви віддалено там працюєте. Ну, або в офісі, то ясно, що за столом. От, якщо вдома, також це краще робити за столом. І ні в якому разі не робити це в ліжку, де ви спите, бо це теж дуже часта проблема фрілансерів, людей, які працюють з дому. Там, де сплю, там я і працюю. І потім з цього виходить, що починаються розлади сну, тому що людина, наприклад, лягаючи в ліжко, вона не перестає думати думки по роботі. Чому це виникає? Це виникає, тому що мозок не може переключитись, він не розуміє. Тобто він собі відмітив, що ми наче отут от працювали, він вже запам'ятав цей момент, що отут от я був ефективний, продуктивний, так, якісь ідеї робив, от, а тут ми вже спимо, і такий дисонанс. Тому це така додаткова порада людям, які працюють вдома, дуже сильно відокремлювати простір там, де ви працюєте, і там, де ви відпочиваєте. Це прям Дуже важлива історія насправді. Восьме. Варто виділяти на кожну задачу час і відпочинок після цього. І як я вже казала попередньо, що прописувати так собі, скільки та чи інша задача буде займати у вас часу. Так, перший час ви будете приблизно це робити, потім ви вже для себе зорієнтуєтесь, скільки часу на що у вас виходить. От, але скільки часу виділяєш на задачу, стільки і будеш її робити. Це так у нас також мозок фокусується певним чином. Саме тому я особисто ставлю собі таймер на кожну задачу, там від 45 хвилин до 1,5 години робота, там 10-15 відпочинок. Тут ви вже, в принципі, самі вирішуєте, скільки у вас буде тривати робота і скільки буде у вас тривати відпочинок. Головне робити те, що вам доступно, як вам доступна ця опція. І, в принципі, робити це завжди краще, ніж не робити зовсім. Тобто зробити хоча б якось. Так? Це такі основні моменти, які дійсно досить класно працюють. Дев'яте. Позбавлятися від зайвого і непотрібного. Одразу всюди беремо цю звичку. Наприклад, чистити робочий стіл, викидати чи віддавати речі, які ми вже не носимо, позбавлятися зайвих файлів на телефоні та на комп'ютері. Те саме з прибиранням якихось зайвих речей, якими ви не користуєтесь вже в побуті і так далі. А це можна робити або кожного дня, або раз на тиждень, раз на місяць. Тут вже ви обираєте самі. Одне можу сказати, що чим частіше ви будете це робити, тим більше часу ви зекономите в майбутньому, тому що просто не буде накопичуватись вже така кількість оцих речей. Далі те саме стосується і людей, курсів, книг, івентів і так далі. Не зустрічатися з нецікавими для вас людьми. Якщо ви розумієте, наприклад, що коли ви зустрічаєтесь з якоюсь людиною, то ви говорите виключно про якісь речі, які вам взагалі не цікаві. Дуже часто це може бути, коли обговорюють якихось людей, їхнє життя, якось недобре про них відзиваються і так далі. І ви розумієте, що вам це якби не треба, вам це не цікаво. Ви витрачаєте на це час і більш того, ви витрачаєте на це енергію, тому що з такими людьми ми здебільшого розряджаємося і потім приходимо додому, і нам вже взагалі нічого не хочеться, крім того, щоб просто лягти і впасти і нічим не займатися, так, як такий, як вижатий лимон. Те саме, якщо вам не подобається якась книга, навчіться її закривати, не дочитуючи до кінця. І при цьому, можливо, таке, що у кожного свої якісь різні моменти, різні установки, але один із них, як приклад, це можна відчуття якоїсь провини відчувати, що ну як це я не дочитаю, я ж почав, а може там хтось з близьких щось там мені скаже, що як оце ти починаєш і не завершуєш до кінця. Але тут треба вчитися розвивати в собі цю якість, сказати ні, тому що мені не цікаво. Це дуже важливо, тому що це, в частності, і ваші кордони, які залежать виключно від вас. Те саме стосується і фільмів. Якщо ви почали дивитися якийсь фільм, і ви розумієте, що вам він взагалі не цікавий, не треба силоміць додивлятись його до кінця. Просто вимкніть і поблагодаруйте себе за те, що ви це зробили. І для когось це може звучати ніби, боже, то що тут такого складного? Зробив собі, вимкнув і все. Але я повторюсь, що люди всі дуже різні, і неодноразово я сталкувалася з такими випадками, коли людині важко це зробити, і вона вирій різних емоцій переживає в себе всередині. Тут теж треба розбиратися з цим моментом, але це не тема даного відео. Якщо вам буде цікаво такий момент розібрати більш глибше, то також напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Тут дуже важливо все ж таки розуміти, що якщо ви на щось витрачаєте час, то це має бути з задоволенням, особливо коли це стосується книг, фільмів, там, івентів якихось. Це те, чим ми можемо дуже сильно наповнитися і зарядитися. Тому не варто себе силоміць тягнути робити те, що вам не подобається. І 10-й пункт, останній на сьогодні, який я також використовую в своїй практиці в повсякденному житті, це режим польоту або режим роботи на телефоні. Під час виконання певних задач я ставлю один з цих режимів на телефоні, щоб мене ніщо не відволікало дійсно від моїх задач, залишаючи тільки самі найважливіші додатки, бо насправді нашому мозку йому тільки дай на щось відволіктись, особливо під час виконання якихось дуже таких тяжких об'ємних задач. Так? Тому беріть ці моменти до уваги. Я сподіваюся, що це відео допомогло вам. Дуже хочеться, щоб кожен насправді міг ще більш ефективно розпоряджуватись своїм часом і балансувати між життям, роботою і відпочинком, гармонійно поєднуючи це все. Насправді, саме цього я вам і бажаю. Пишіть в коментарях, які у вас є секретики ефективності. Давайте ділитися і обмінюватися досвідом. Тож, всім гарного настрою і всього найкращого. До нових зустрічей!